Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати смачну страву з картоплі та фаршу. І саме перше, що мені буде потрібно, це вже завчасно відварена картопля, у мене 700 грам. Я її посолила і злила воду. Добавляю до картоплі 70 грам масла і переминаю. Картоплю я пом'яла, поки її відкладаю. Далі мені буде потрібне одне яйце. І взбиваю яйце. І тепер це яйце виливаю до картоплі. І тепер переминаю з яйцем. І далі я додаю муку. Картопля в мене готова, я її поки відкладаю на віконечко відкрите, щоб вона вистигла. Далі я переходжу до фаршу. І саме перше мені буде потрібна цибулька. Я завчасно приготувала 3 цибульки, але мені зараз буде потрібно тільки 2. Одну більшечку я залишаю. І тепер ці дві я розрізаю на 4 шматочки. І закинула в блендер, і тепер перемелюю. Цибульку я перемолола, вона в мене має ось такий вигляд. Далі мені потрібен, власне, фарш. Фарш у мене 500 грам. І тепер у фарш я додаю цибулю. Перемішала цибулькою, тепер б'ю одне яйце.
І також перемішую. Тепер солю і перчу. І перемішую. Далі мені буде потрібна одна цибулька. Нарізаю її кілечками. Завчасно я приготувала ось таке блюдо. Наливаю олії і викладаю цибульку. Я також змастила руки олією. І тепер беру картоплю. Я вимішала картоплю і побачила, що мені замало було муки, тому я додала ще 100 г муки. І тепер в мене в картоплі ось така консистенція. І тепер беру в руку і роблю таку кульку. І ставлю кульку і роблю бортики такі. Картопельку я вже виклала, і в мене вийшло 6 кульок. Поки картоплю я відкладаю. Далі мені буде потрібна помідорка. Я її завчасно помила. І тепер нарізаю кілечками. Все, я нарізала, якраз в мене вийшло 6 шматочків. І тепер переходжу до фаршу. Фарш я завчасно розділила на 6 рівних частин. І тепер викладаю кожну частинку фаршу в картоплю.
Фарш я виклала і тепер переходжу до помідорок. І зверху викладаю помідорки. І тепер відправляю страву в духовку на температуру 180 градусів на 50 хвилин. У мене вже пройшло 50 хвилин і страва моя має ось такий вигляд. Можете побачити, що картопля піднялася в розмірі. Помідорка трішки припеклася. І тепер я натерла завчасно сир і посипаю зверху сиром. І тепер відправляю в духовку на 180 градусів на 10 хвилин. У мене вже пройшло 10 хвилин, сир розтав, і тепер моя страва повністю готова. Для кращого смаку потрібно зачекати хвилин 30, щоб страва трішки вистигла, сир трішки взявся і буде тоді зручніше брати на порції. Така страва ідеально підійде як для обіду або для вечері, для всієї родини. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео і та приготування. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепту. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я вам бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.